Хто я? Що я можу? Хто я? Що я можу? Хто я? Що я можу?
Хто я? Що я можу?
Хто я?
Добрий день, мами і тата, бабусі і дідусі. В ефірі програма "Хто я? Що я можу?" І я її ведуча Дар`я Ткаченко. Сьогодні буде особлива програма. Поговоримо про айкідо. Засновник сучасного айкідо Осансей Моріхей Уесіба присвятив своє життя створенню мистецтва, котре відрізнялося б технічною майстерністю та силою, а також виховувало самодисципліну, необхідну для особистого вдосконалення. Він назвав це бойове мистецтво айкідо – шлях гармонії тіла та духу. Істинна мета кожного адепта айкідо – встановлення миру та справедливості, але не за допомогою війни, зла чи агресії, а за допомогою збереження життя та нормальних соціальних взаємовідносин. Айкідо вважається мистецтвом самозахисту, так як воно не може бути використане для нападу. В арсенал його технік та прийомів входять захвати та звільнення від них, кидки, відходи з лінії атаки та удари руками, котрі мають імітаційний характер, для того, щоб відтворити увагу нападника, виводячи його з рівноваги. Цей вид бойового мистецтва набув неабиякої популярності в Україні і на Житомирщині зокрема. Робота ведеться за декількома напрямками: айкідо, айкідзуцу, кендзуцу, бодзюцу і об'єднує кілька шкіл бойових мистецтв. Спеціальні програми, розроблені на основі старовинних методик та сучасних наукових досягнень з фізіології та спортивної медицини, допомагають людині отримати знання, які ведуть до духовного вдосконалення. Варто наголосити, що у програму навчання введено основи медитації та чайної церемонії, що дозволяє краще пізнати філософію мудрих майстрів Сходу. Також створено театр бойових мистецтв, адже в часи самураїв вважалося, що театр розвиває у людині творчі здібності, які дозволяють їй пізнати свій внутрішній світ і досягти гармонії в реальному житті. Привіт, хлопці! Давайте з вами познайомимось. Мене Дар'я звати, а тебе?
Мене Вітя звати.
Віктор, а прізвище?
Мельник.
А тебе як звати?
Юра.
Отже, Вітя і Юра, ви займаєтесь айкідо. Віть, тобі подобається цей вид спорту?
Да.
А скільки тобі років?
Мені 10 років.
Як давно ти займаєшся?
Я займаюся 5 років.
Ого, так багато. А чому ти обрав саме от айкідо? Чим воно тебе так захопило?
Воно мене захопило, бо тут можна здобувати знання єдиноборства.
А як ти думаєш, в житті це згодиться?
Звісно, згодиться, бо якщо на тебе нападуть, ти приміняєш прийоми всякі.
Ти можеш впевнено сказати, що ти не боїшся ходити по вулиці, коли вже темно?
Ні, я не боюся, бо я знаю, що я можу захистити себе.
Скажи, ти можеш навіть уже захищати свою родину, правда?
Правда.
Від нападників. Які ти маєш перемоги вже, досягнення?
Досягнення маю, бо я ходив на фестиваль і там показував прийоми, і всі раділи.
Всі раділи, а ти, головне, радів?
Да.
Юр, скільки років тобі?
11.
11. Як давно ти ходиш на айкідо?
Я вже ходжу на айкідо рік.
Що ти навчився за цей рік? Що ти вже вмієш? Розкажи нам.
Я можу прийом застосувати прийом. Я навчаюсь тут самозахисту,
Так.
щоб захищати себе, якщо на тебе хтось буде нападати або до тебе лізти, битись, то можеш себе захистити самозахисту.
Але я думаю, що це не лише для того, а це ще є твоє хобі і як задоволення, правда?
Так, да.
Як багато часу ти от віддаєш цьому заняттю спорту?
Я в неділю ходжу 3 рази на день. Ми займаємося полтора часа. Час?
Тобі не важко, скажи.
Ні, мені дуже подобається ходити.
А це не заважає тобі ще от і уроки треба робити, і вдома щось мамулі допомогти, ще й ходити на ці заняття?
Ні. Ні, мені не заважає, я вечором роблю уроки.
Так.
А мамі допомагаю, як після школи прийду, то допомагаю.
Скажи, Юр, от за цей рік у тебе вже є досягнення?
Так, в мене є одна медаль, і я їздив на фестиваль в Київ виступати, і тут теж в Житомирі виступав.
Якби тобі от сьогодні або завтра сказали: все, Юро, кидаєш цей вид спорту і будеш займатися танцями, ти б погодився?
Ні, я сказав, що танці тільки для дівчаток, а це, ну, самозахист має обладати кожна людина.
Ну, має знати.
Скажіть, хлопці, коли ви виростете, ким ви хочете стати в майбутньому? Чи думали ви про це?
Я хотів би стати керівником айкідо.
А Юра?
Я також хотів би стати майстром айкідо і навчати других самозахисту.
А ще, я думаю, ви хочете займати пристойні місця і гарно показувати і наше місто, так? І всю Україну.
Да.
Чого я вам, хлопці, і бажаю. Скажіть, ви нам сьогодні щось продемонструєте?
Так, звичайно.
Да, звичайно.
Давайте переглянемо це разом із нашими глядачами. А ми продовжуємо знайомитись з любителями такого виду спорту, як айкідо. Давай познайомимось, мене звати Дар'я.
Мене звати Юля.
Юлія? Юль, як давно ти займаєшся цим видом спорту?
Я займаюся айкідо вже понад 2 роки.
Що для тебе цей вид спорту?
Айкідо для мене це частина життя. Це, по-перше, самореалізація, це самовдосконалення і це уміння раціонально використовувати свій вільний час.
Скажи, Юлю, ми говорили з хлопцями, вони мені розказували про те, що перш за все це вміння само себе захистити, так? Самозахист. Для тебе, як для дівчинки, чи потрібно знати?
Звичайно, потрібно, адже ж як хтось десь нападе, то крім того, як за себе сама не постоїш, більше за тебе ніхто не постоїть.
Скажи, Юля, але ж кожна дівчина, вона має бути тендітною, як квіточка, вона має займатися, можливо, там, вишиванням, танцями, музикою, співом. Чи я не права? От доведи мені, що я не права.
В деякій мірі ви і праві, адже і танцями, і вишиванням, і музикою все це було в моєму житті. Але я знайшла себе саме в айкідо, адже воно мені допомагає у житті, воно мене наставляє на той шлях, по якому потрібно йти і надалі, і вдосконалюватись.
Чи підтримує це твоє захоплення твоя сім'я?
Звичайно, мій тато дуже пишається мною, дідусь, бабуся, всі з захопленням спостерігають за моїми успіхами та в деякій мірі і невдачами інколи є.
Юлія, зараз у тебе є можливість звернутися до усіх діток міста Житомира і Житомирської області. Чи можеш ти, що ти от хочеш зараз їм сказати про цей вид спорту?
Я хочу запросити вас прийти до нас на айкідо, адже саме тут такі великі тренери, які допомагають нам у житті, які наставляють нас, які дають нам багато навичок та вмінь.
І я сподіваюся, що те, що ви здобудете на айкідо, допоможе вам у житті для самозахисту та для задоволення для себе.
Чи справді айкідо є таким корисним? Дізнаємось у тренера наших сьогоднішніх героїв, керівника Житомирської обласної федерації айкідо Руслана Покотила.
Багато лікарів, які вивчають відділення медицини, таке як фізіологія людини, направляють і рекомендують дітям приходити на заняття айкідо, тому що саме у нас на заняттях у дітей вирівнюється осанка, тому що багато технік направлено на правильні стойки, рухи, вправи, різного виду вправи гімнастичні. Тобто все те, що спрямовано на всебічний розвиток дитини, як спортсмена, який вивчає таке старовинне бойове мистецтво, і як людини в цілому.
Як уже говорилося на початку, до програми навчання введено також чайну церемонію, про яку ми зараз дізнаємось.
Вже у XVI сторіччі європейські мандрівники, які поверталися з Японії, розповідали про чайні церемонії, на яких спробували надзвичайний напій яскраво-зеленого кольору з гіркуватим присмаком. Вони зазначали, що крім звичного чорного та зеленого чаю, в Японії є так званий церемоніальний чай, а сама чайна церемонія є вишуканою формою спілкування. Чайна церемонія зазвичай призначається завчасно, приблизно за півроку обговорюється місце і час її проведення. Запрошуються гості, як правило, чоловік 6, пропонується тема для обговорення під час чаювання. Люди йдуть у гості із подарунками та своїми думками, які вони висловлюють у дружньому колі за чашечкою ароматного чаю. Церемоніальний чай особливий. Він вирощується у певній провінції, збирається у певний час року і певний час доби. На вигляд це звичайний зелений порошок, що має позитивну тонізуючу дію. Чайна церемонія складається з двох основних етапів. Перша частина – заварювання напою і його смакування. Друга може складатися з чайного змагання, написання віршів, малювання, виготовлення якихось предметів із пластиліну чи глини, букетів. Ця частина більш творча. Кожен учасник чайного ритуалу має змогу продемонструвати свої таланти. Чайна церемонія проводиться з метою гармонізації мислення людини. Це процес, який дає зрозуміти, що все у житті можна робити красиво і спонукає кожну особистість до самовдосконалення. Естетичні ідеали чайного ритуалу лягли в основу багатьох видів японського мистецтва та ремесел, збагатили культуру цієї країни. Вони й зараз визначають основні принципи японського етикету та смаку. Це не лише процедура приготування чаю та спілкування з гостями, але й виготовлення чайного посуду, знання основ образотворчого мистецтва, літератури, каліграфії, проєктування та будівництва чайних будинків, кімнат, садової архітектури. За минуле століття традиції чайної церемонії стали міцнішими, і зараз це унікальне явище відоме на весь світ.
А ваші діти теж такі талановиті, як наші сьогоднішні герої? Якщо так, тоді звертайтесь до нас за адресою, яку ви прямо зараз бачите на своїх екранах. І тоді, можливо, вже завтра ваше маленьке диво стане героєм нашої наступної передачі. А я кажу вам до нових зустрічей. Чекаю ваших листів.